Познайомилася з хлопцем через Тіндер. При зустрічі виявився дуже нудним, тому ніякого продовження з ним не хотілося. Думала лише про те, як би скоріше повернутися додому та забути його назавжди. Кожен заплатив в кафе за себе. Після недовгої прогулянки я забажала поїхати додому. Викликала таксі. Коли сіла в нього одна, хлопець запитав: «А ти не бажаєш мені віддячити?» Я запитала, за що, а він сказав, що витратив на мене свій дорогоцінний час, і я маю за це йому віддячити. Я відповіла йому: «Знаєш, а ти діло кажеш, я дійсно маю віддячити тобі, як ти це заслужив». І протягнула йому копієчну монетку, яку знайшла у своїй кишені. Після чого зачинила двері і поїхала, а той ще стояв так пару хвилин з незадоволеним лицем. Одного дня почула надривні крики з сусідньої квартири. Там живе запійна алкоголичка, і вона одне й повторювала: «Аліса, що ж ти наробила?» Все гучніше й гучніше, істеричніше та істеричніше. Я вже подумала, що там живе ще якась Аліса, і може вона покінчила з собою. Пішла стучати в двері, та ніхто не відкрив, викликала поліцію. В ході розпитування вияснилося, що Аліса – це кішка власниці квартири, а наробила вона те, що розбила останню пляшку горілки. Аліса, ну дійсно, що ж ти наробила? Я завжди дивувалась тому, що моя донька миє підлогу краще мене. Коли я була малою, за мною навпаки мама все перемивала, бо не в кожен куток залізла з ганчіркою. І ось одного разу пішла я на роботу в суботу, але мене відпустили раніше. Приходжу додому, а там музика на всю квартиру. Відчиняю двері в кімнату доньки, а там вся підлога в піні, а вона в купальнику катається по ньому з ганчіркою в руках. Я була просто в шоці, а вона мені: ну а що такого? Мені так зручно. Їду в автобусі, яка забита далі нікуди. Ледве тримаюся однією рукою за поручень. Так хотілося абстрагуватися від всієї незручності ситуації, що мимоволі завтикала в переписку дівчини, яка стояла прямо переді мною та з кимось листувалась. Хвилин через п'ять читаю такий текст. Їду в маршрутці, ледве тримаюся. Так ще й дівчина якась втикає в мій телефон. Так соромно та одночасно смішно, як тоді мені більше не бувало. Якось звичайним літнім днем я мила вікна на балконі, відкрила широко одне з них, і тут вилітає мій кіт. В прямому сенсі вилітає, розбігся та стрибнув прямо у вікно. Я в шоці дивлюсь, як він летить з дев'ятого поверху, чіпляється за гілки дерев, а далі встає собі, обтрушується та гуляти збирається. Я скоріше спустилася за ним, ледве знайшла серед кущів гуляку, а на ньому хоч би подряпинка, ніби нічого такого і не сталося п'ять хвилин по тому. Висварила його, заборонила стрибати у вікно. Але ні, йому, здається, сподобалися ці гострі відчуття та адреналін від польоту, тому що через деякий час він повторив спробу вистрибнути, але вписався мордою в ідеально відмите чистеньке вікно, от дурне. У мого дідуся все життя проблеми зі слухом, казати йому треба чітко та гучно. Нещодавно вирішила поцікавитися в бабусі, як вони познайомилися, зійшлися, одружилися. І вона мені розказала цікаву історію, як дідусь робив їй пропозицію. Все було дуже красиво та романтично. Він сів на одне коліно, але бабуся відповіла ні. Та дідусь це не почув, підняв її на руки, почав крутити, дякувати, що погодилася. Бабуся не набралася сміливості сказати, що вона відмовила. Переспала з цією думкою ніч та вирішила, що це доля.
А от дідусь по секрету розказав, що все він в той день чудово почув, але так сильно любив бабусю, що вирішив трошки скористатися своєю глухотою. Зустрічалася з хлопцем, познайомив мене з батьками. Це був чудовий вечір, вони файні люди, а з його мамою ми взагалі стали як подружки. Одного разу пішли з нею прогулятися в кіно та торгівельний центр. Я вирішила подзвонити хлопцю, спитати, де він та чим займається. Сказав, що з мамою. Попросила допомогти. Вона чула розмову та мовчки набрала сина. Він їй сказав, що гуляє з другом, але мама свого хлопчика добре знає, одразу зрозуміла, справа нечиста. Згадала його колишню, за якою він страждав місяцями, зайшла в її інстаграм, а там свіженька сторіс, де вони з моїм хлопцем обіймаються та гуляють в сусідньому торгівельному центрі. Перехопили їх на гарячому, відговоритися було нічим. Звісно, ми розійшлися, але з його мамою досі подружки. Хлопець кинув дівчину, бо так сказали його родичі. Хоча в них були нормальні стосунки, він обрав не кохану, а все через те, що дівчина розмовляла не тією мовою, вдягала не той одяг та вела себе не так, як хотілося б родичам. Хлопець подзвонив та розстався в режимі дзвінка, на що дівчина відповіла, що вона вагітна. Хлопець заплакав та кинув слухавку, більше не дзвонив. Пройшов час, десь пару років, і знову дзвінок від цього хлопця. Колишня підіймає слухавку та вислуховує історію про те, що він став безплідним, просить вибачення, що кинув її тоді, і вважає, що це його Бог покарав. Дівчина вже не стала зізнаватися, що насправді тоді вона його просто обманула. В мене раптово стали пропадати шкарпетки. То одна з пари, то одразу обидві. Обшукала весь дім, навіть чоловіка змусила розібрати пральну машинку, але навіть там їх не знайшлося. І тут я бачу свого шановного кота, який в роті кудись тягне мою шкарпетку. Ну, думаю, все, жопа цьому засранцю. Йду за ним, щоб таки подивитися, куди він їх ховає. Те, що я побачила, мене здивувало. Кіт носив шкарпетки до будки нашого собаки, щоб тому було тепло. Сварити цього маленького волонтера не стала, а навпаки похвалила та нагодувала додатковою вкусняшкою. А собаці ж ми утеплили будку, щоб кіт більше шкарпетки не тягав. Звичайний вихідний, чоловік готує вечерю. Ми нікого не чекали, але почули дзвінок у двері. Я пішла відчиняти, а на порозі вагітна дівчина, місяці на восьмому, з великим животиком. Мені вона незнайома, і перша думка була не самою втішною, що це коханка мого чоловіка. Я розгубилася, але дівчина розбавила тишу. Вона стояла з порожньою тарілкою в руках та сором'язливо почала просити, щоб її пригостили тим, що готується у нашій квартирі, бо цей аромат звів її з розуму, поки вона підіймалася на свій поверх. Я не встигла рота відкрити, як прискочив чоловік, він все почув та з радістю пригостив незнайомку. Потім мені сказав, що читав десь, що вагітні дуже чутливі до запахів, а його традиційна страва з купою неймовірних трав, тож його це не здивувало.
В моєї бабусі була чудова міра виховання. Вона так робила зі своїми дітьми, а потім і з онуками, та і я, мабуть, так само буду робити зі своїми дітьми. Коли хтось в чомусь провинився, бабуся не використовувала жорсткі міри покарання, не сварила та не била, а просто давала умову. Вчиш один вірш за кожне покарання, і ти вільний, хочеш йди гуляй, хочеш просто відпочивай. Якщо не вивчив, вчиш далі, хоч до самої ночі. Завдяки цьому методу в її дітей та онуків не тільки чудово розвинута пам'ять, а ще й відсутні психологічні травми. Зустрічалися з хлопцем три роки. Він просто чудовий, мій ідеал та розкіш мого життя. В один день я випадково знайшла каблучку. Ну все, скоро зробить пропозицію, подумала я та скоріше поділилася своєю знахідкою зі своєю самою кращою подружкою, з якою ми не розлий вода ще з часів садочка. Вона ж дала таку пораду не погоджуватися одразу, а дати йому час за мною, так би мовити, побігати, доказати, що саме я йому потрібна. Та ще й зробить це з деякою надмірністю, типу як він міг подумати, що так просто доб'ється такої дівчини. Ну я дурна так і зробила, як порадила подружка. Очі мого хлопця в той момент стали просто скляні та наповнені сльозами. Він мовчки підійшов, обійняв мене, так пішов. Ввечері, коли я повернулася додому, його речей вже не було, залишив лише записку. Вибач, що марно витратив твій час. Прощавай. І все, він просто зник. Ніхто зі знайомих не міг його знайти, а батьків чи родичів не було. Він сирота. Навіщо я послухала ту подружку? Вечір п'ятниці, донька ще не спить, а ми з чоловіком вирішили подивитися фільм. Він для дорослих, тому малій не дуже цікаво. І вона намагалася знайти собі якусь розвагу. Почала носити то мені, то татові водичку в іграшковому посуді. Ми, як сумлінні батьки, допивали все до самого дна. Через деякий час чоловік питає, чи чула я, щоб донька відкривала воду перед тим, як приносить нам воду. Я кажу, що ні. Тоді він ще раз попросив водички та пішов подивитися, де вона її бере. І яке було його здивування, коли він побачив, як донечка набирала воду з туалету. Ми запитали, чому вона так зробила, на що почули відповідь, що ми ж не захотіли з нею грати, а їй так весело. Пішли на побачення з хлопцем. Запросив до кафе, а я розумію, що грошей в мене мало. Надій на те, що на першому побаченні він оплатить мій рахунок, не було. Тож я відмовилася та запропонувала погуляти в парку. Він погодився. Десь через півгодинки, коли ми вже сиділи на лавочці та мило спілкувалися, він сказав, що відійде на хвилиночку. Просив зачекати. Я без проблем стала очікувати, але йшла вже двадцята хвилина, як його не було. Потім бачу, виходить з кафе, витирає рота. Коротше, він пішов, поїв та повернувся до мене. Мій чоловік дуже багато працює. Поки я у декреті, взяв додаткові години, щоб вистачало на життя. Приходить ввечері і просто падає з ніг. Зазвичай зранку я прокидаюся під будильник разом з ним, щоб приготувати сніданок та проводити на роботу. Сьогодні прокинуся, а чоловіка поруч немає і взагалі вдома тільки я та дитина. На годиннику вже десята. Я засмутилася, що не проводила чоловіка. Йду на кухню, там все ідеально чисто. На столі стоїть букет квітів, моє улюблене печиво та записка. Твоя робота мами важливіша за мою, цілую вас. Я ледве стримала сльози.
Минулого тижня запросила чоловіка в кафе на вечерю після роботи. Коли він прийшов, накрито було на трьох. Він здивовано питав, кого ми чекаємо та коли прийде цей таємний гість. Але я мовчала та казала, що це сюрприз. Коли вже подавали блюда, які ми замовили, офіціант також передала чоловіку конверт та сказала, що це від нашого гостя, який запізнюється. Просив передати записку. В ній були такі слова: «Татусю, вибач за затримку, буду через дев'ять місяців». Радощів не було меж. Корона звалила мене з ніг, дай Боже як. Хворіла я останньою зі своєї родини. І найтяжче. Буквально не могла встати, щоб зробити собі чай. Чоловіку було не до мене, він досиджував свій лікарняний в доті, а маленька донечка ще не вміла робити чай. Але вона почула моє прохання, яке було адресоване чоловіку. Побачивши повну відсутність реакції, п'ятирічна дитина взяла все в свої рученята, пішла на кухню, зі стільчика дістала до найближчої чашки, налила води з теплого чайника, який ще не встиг до кінця охолонути після ранкової кави тата. Поклала штук п'ять пакетиків чаю та кубиків, сім цукру. Боже, яка я була щаслива! Це був найсмачніший чай в моєму житті. Я довго була самотня, сиділа вдома в обіймах з котами та плакала вечорами під келих ігристого. Все було так погано, що я згадала давній подарунок бабусі. Вона подарувала мені щасливі труси, хоча вони й були з діркою. Сказала, що точно принесуть мені шалену вдачу. Натягла я їх та пішла тим же вечором в клуб. Яким же було моє здивування, коли до мене пристав дуже симпатичний хлопець та одразу ж запросив на квартиру. Відмовляти не стала, сама ж викликала таксі до себе. Щаслива від всього, що відбувається, зовсім забула про бабусину білизну. Хлопець стягує з мене сукню, а там цей жах. Він як зарегоче, а я від сорому сховалась у ванній. Трохи пізніше він постукався у кімнату, вибачився за сміх та попросив вийти. Щось покаже. Виходжу, а там він, в білизні типу моєї. Каже, дідусь подарував. На щастя. Оце так звела доля. В мене був чудовий чоловік. Не турбував, не докапувався, не сварив, терпів всі жіночі вибрикони. Потім не знаю, що сталося, але став бурчати, типу він робить для сім'ї багато, а я майже нічого. Тоді свекруха дала слушну пораду, сказала: роби всі справи завчасно, але трохи не дороблюй. Залиш це все на півгодинки, коли приходить чоловік з роботи. При ньому і роби. Тепер він бачить, як я довішую білизну, виношу сміття, розбираю посудомийку, дорізаю огірки в салат, дістаю блюдо з духовки, допрасую білизну, дотираю підлогу в коридорі, щоб наглядно демонструвати йому, чим я займаюся весь день. Що ж, це працює, користуйтеся. Сідаю в трамвай після довгого та важкого робочого дня. Людей багато, тож намагаюсь схопитися хоч десь за вільний поручень. Взялася за один такий, їдемо, але якісь дивні відчуття, його ніби похитувало час від часу. Думала, може поламаний? Ну ладно, їдемо далі. І тут, через декілька зупинок, дідусь, який сидить біля мене, питає, чи не виходжу я на наступній. Я кажу, що ні, а взагалі здивувалася, чого він питає. А він каже, тоді вибачте, але відпустіть мою лопату, мені вже виходити. І тоді стало зрозуміло, чому поручень хитався.